Всім привіт, народ! На зв'язку Будні Перекупа. Зараз їду на пошту, мені прийшов один цікавенький варіант. Тому я сподіваюся, що він буде з ним все добре. От, я його гляну і зроблю для вас обзор, як зазвичай. Тому підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, сподіваюсь, далі буде цікаво. А ми починаємо рух на нашу улюблену нову пошту. Сьогодні гарна в нас погода. От, сонечко сяє. Гарна осіння погодка. Тому ось так. Можна написати, що це за, за місто таке, в якому я їду. І так, ми вже на пошті, ставимо наш самокатик і йдемо забирати телефон, дивитися його, що там з ним, як там з ним. Приїхав в такому тубусі великому. Дивимося, що нас тут чекає. І ось він. Так, ну поки норм. Такий чехол цікавий. Колір, колір тут класний, білий. Зарядка, документи, в принципі, все добре. Буду зараз перевіряти і ви все побачите, що там з ним і як там. І так, народ, посилку я забрав. Мені все сподобалось. Прям дуже телефон зайшов, його колір особливо прям дуже красивий. Прям десять із десяти. Тому зараз повертаємося додому і буду більш детально про нього вже вам розповідати, що і як. І так, народ, ось ми вже і вдома. І зараз вам трошки розповім про даний смартфон. Це Redmi Note дванадцять Pro п'ять G на шість сто двадцять вісім по пам'яті. От, купив я його на O L X всього за чотири тисячі вісімсот гривень, ну плюс там ще доставка. От, але це дуже гарна ціна, халява прям. В такому дуже класному кольорі, реально він мені дуже сподобався. Якщо будете брати цей телефон, беріть в білому, не пожалкуєте, от реально. Бо в мене вже був в чорному, і він, ну, такий звичайний, а от білий прям реально дуже кайфовий. Також, що я можу ще вам сказати по цьому смартфону. Можу показати вам комплект. Тут шістдесят сім ват зарядка, документи, все. От. І ще додатковий чехол його рідний.
Мені пощастило. Він прям в новому стані, ідеальний, реально як з магазина. А наразі в наших магазинах в Україні він продається за десять тисяч, версія шість двадцять вісім новий і вісім двісті п'ятдесят шість за одинадцять. Що можу сказати по цьому телефону? Він у нас працює на процесорі Dimensity десять вісімдесят. Цього з головою вистачає, він в AnTuTu набирає в нас десь п'ятсот п'ятдесят тисяч балів. Цього, в принципі, хватає з головою для користування, для ігор. Ось. Тут у нас стереозвук, ю ес бі Type-C, міні-джек є. Ось. Із цікавого тут знизу лоток для сім-карт знаходиться, а не збоку. Кнопка включення і сканер в неї ж встроєний. Ось. По камерам тут основна на п'ятдесят мегапікселів. Дуже класна камера, як за свої гроші. Е- краще знімає, ніж стандартні модулі Xiaomi, які там по сто вісім мегапікселів йдуть. В тому же Redmi Note дванадцять Pro чотири джі. От. По екрану. Екран у нас тут AMOLED, сто двадцять герц, шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді. Дуже гарний, нюансів немає, без вигорань. Може, звісно, з часом і вигорить, але це таке діло, тут нічого не поробиш. В принципі, працює на HyperOS, на останньому Android на чотирнадцятому, шість плюс два оперативки. Ось, дуже і дуже непогано. Звук тут гарний, як я сказав, стерео. Тому ось такий реально телефон. Буду його на O L X тепер продавати. Продавати буду десь плюс-мінус за шість п'ятсот. Ось, може менше. Подивимось, як воно буде. Але реально телефон мені дуже сподобався, особливо в цьому кольорі. Які в нього є мінуса? В принципі, мінусів, ну, майже немає. Єдине, це його сім-лоток. Хоч це і Redmi, хоч це і бюджетка від Redmi, але тут немає ес ді-карти. Тому радив би брати версію на вісім двісті п'ятдесят шість, щоб вам точно хватило пам'яті, бо докинути вже ес ді-карту неможливо. Але якщо ви впевнені, що шість двадцять вісім вам вистачить, то беріть без проблем. шість оперативки, він працює гарно, нюансів немає. Ось це, в принципі, такий невеличкий нюанс.
В іншому, в принципі, нюансів немає. Батарейка тут на п'ять тисяч, тримає день, в принципі, стандартна батарейка для Redmi. Тримає день активного використання. Вспишка така цікава, двохсекційна. Ось. Що я вам можу сказати в цілому по телефону, які б мог би дати вам поради. Якщо ви плануєте собі купити Redmi Note дванадцять звичайний, Redmi Note тринадцять звичайний, Redmi Note дванадцять Pro чотири джі, Redmi Note тринадцять Pro чотири джі або Poco ем шість Pro, то краще візьміть Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Бо реально він буде набагато краще, тут більш потужний процесор, бо в тому ж Redmi Note тринадцять Pro стоїть Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra, ну, який, скажімо так, вже всім приївся, він гірший, ніж Dimensity десять вісімдесят. Ось. Цей реально буде, ну, кращий по деяким пунктам. Тому радив би реально вам брати саме цей телефон. Вони ще нові є, можна купити тупо в магазині, ціни більш-менш адекватні. На O L X так взагалі, я ж кажу, ось буду його продавати там за шість п'ятсот, можна взяти собі новий телефон практично. А стан його реально нового, на екрані тут плівка, не царапин, нічого нема. От реально за гарні гроші можна купити собі гарний телефон. Ось. Чого не Redmi Note дванадцять Pro чотири джі? Він хоч і дешевше, але, ну, чесно, він не такий цікавий. Це той же самий Redmi Note десять Pro, але просто в іншому корпусі. Там все один в один, тільки корпус різний. Той же самий скучний Snapdragon сімсот тридцять два джі, який ми вже тисячу разів бачили. Ну, камера сто вісім, яку також ми всюди бачили. Реально там нічого цікавого немає. А цей телефон реально, ну, в білому кольорі десять із десяти, гарний дизайн. От. Не, м, камера краща, ніж ті модулі на сто вісім. Тому ось так. Тому радив би брати саме його. Ось на цьому вже все. Ставте ваші вподобайки, лайки, коментуйте це відео для просування. Пишіть, що можна за ці гроші також купити прикольного. Як вважаєте, що краще буде, чи може моя думка неправильна, що там краще взяти цей, а не той же Redmi Note тринадцять Pro або Poco ем шість Pro. От. Може, якісь ще варіантики є цікаві за ці гроші плюс-мінус, які будуть кращі цього телефона, то пишіть. А на цьому в мене все. Всім дякую, всім пока.